Ми сьогодні завершуємо цю непросту шосту заповідь Божу, не чужолож. Ми поділили цю заповідь на дві частини – гріх розпусти до шлюбу і гріх розпусти після шлюбу. І ми говорили, що заповідь не чужолож ділиться на «не дивись порнографії», «не займайся онанізмом», і подружнім онанізмом також, не живи без шлюбу, дівайся пристойно, контролюй свій погляд, не зраджуй, не розлучайся. Я не можу вам це все заборонити робити, але я можу повторити за Павлом: жодний розпусник не буде в царстві Христа. Є ще багато не, але треба сказати ще про одне не, яке стосується людей, неважливо від віку і статусу, це матюки. Цей гріх відноситься до шостої заповіді Божої, не чужолож, тому що більшість матів пов'язана із статевими органами. Апостол Павло вчить: розпуста і всяка нечистота навіть хай не згадуються між вами і відкиньте гидотні слова з ваших уст. Найперше треба сказати, що молитва – це є розмова з Богом. А матюки – це є розмова з дияволом. Святі між собою спілкуються молитвою, чорти говорять матом. Чому я так кажу? Я не один раз був при вигнанні злого духа на чині екзорцизму, і подібність між тими всіма вигнаннями було те, що під час вигнання люди, навіть не люди, бо то злий дух через них, страшно матюкався. Тобто матюки – це мова диявола, він її розуміє, він нею говорить. Друге. Коли людина матюкається зазвичай у складні хвилини, у важкій праці, в дорозі, на війні, в час сирени. Людина би мала шукати допомоги у Бога у ці моменти, а вона починає матюкатися, розмовляти з бісами, тобто просити в них допомоги. А біси обов'язково допоможуть нам, дадуть нам силу і жорстокість. Вони тільки чекають на це, вони такі скорі, як ангели, їх тільки попроси, вони тут як тут, аби підписати з нами угоду. Але борги треба буде повернути, якщо не нам, то нашим дітям. Матюкаючись, ми кличемо на допомогу сатану, бісів, чортів. Матюкаючись, ми кличемо бісів у свій будинок, у свої сім'ї і у місця праці, ми ставимо під прокляттям своїх рідних, просто так для зв'язки слів.
Третє. Люди приходять до сповіді і так легко стараються описати той гріх, лаюсь, вживаю ненормативну чи нецензурну лексику, говорю погані слова. Матюки – це не є погані слова. Погані слова – це є бляха-муха і йолки-палки. Матюки – це слова прокляття, це служіння сатані, яке людина здійснює, перше, з власної волі, друге, робить це привселюдно. Святе Письмо говорить, пелька їхня – це відкрита могила. Іван Золотоустий вчить, ті, хто вимовляють сороміцькі слова, це сморід, що виходить із гниючої душі. Це не просто труна, але відкрита труна. Цих слів треба стидатись, а вони вимовляють, завдаючи шкоди багатьом. Умоляю вас, відганяти від себе таких людей. Якщо мертві тіла ми ховаємо поза містом, то тим більше потрібно відганяти кудись далеко тих, хто вимовляє мертві і соромні слова, бо такі вуста є заразою для цілого міста, вчить Іван Золотоустий. Що це значить? Якщо ми стоїмо у компанії людей, і якщо хтось говорить ту гидоту, а ви не реагуєте, то на вас лягає червона пляма прокляття. Одне лише непристойне слово може призвести до загибелі всіх, хто його чує. Що означає реагувати? Відвернути обличчя, дати зрозуміти, що вам неприємні ці слова і ображають вас, скажіть про себе, Господи, прости. Нам має бути противно бути у колі такої людини, яка проклинає. Святе Письмо каже, огорни свої вуха терням, Господь Ісус Христос каже, за словами твоїми будеш виправданий або засуджений. Говорячи, ми народжуємо слово, і воно вже ніколи не помре, але житиме до страшного суду і стане з тобою на страшному суді і буде за тебе чи проти тебе, Феофан Затворник. Дав би Бог, щоб повернулися давні побожні часи стидливості і скромності у старих і молодих, щоб наш український народ перестав матюкатись. Щоб наші люди боялися не те, що говорити, а почути цю гидоту і заразу, щоби батьки пильнували і стерегли своїх дітей. І самі ніколи не говорили і не робили при дітях нічого безстидного і гидкого, і відганяли від злого товариства, а виховували скромність, щоб на кожному з нас справдились слова Святого Письма, блаженна людина, яка не згрішила вустами своїми. Амінь. Христос народився.